Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». Важко уявити, але уявіть собі, рік 1663. Ніжин, Чорна Рада. Тоді, навіть тоді, можна було зберегти Україну, але не зберегли. Її програли і програли криком. Гетьман Сомко був надзвичайною людиною, державником, мислив масштабно, але що ж сталося, Романе Володимировичу? Розкажіть, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми одну із тем сьогодні вибрали – це козаччина. Вибори гетьмана України. Ми знаємо, що гетьмана України завжди вибирали на волелюдному зібранні. І завжди старалися вибрати найдостойнішого, найкращого, який виражає волю козаччини. Люд свобідний і гулящий, повний сили й волі, вицвіт роду чоловічого найкращий. Ось так писали про козаків. І ось коли козаки збираються на вибори, вони стараються одітися в найкращі козацькі одежі і стараються висловити свою найкращу думку. Але чи завжди так виходить? Як ви, Марія Олександрівна, сказала, що 1663 рік, Ніжин, а що ж там відбувалося? Там відбувалися вибори гетьмана України. Гетьман України в собі особльовував таку ідею творення державності. Ми знаємо, що від голови держави, від гетьмана багато залежить, яким шляхом піде Україна, як буде розвиватися, як будуть зберігатися традиції козаччини. І ось у Ніжині в 1663 році висунули двох кандидатів на гетьмана України. Першим кандидатом був Яким Сомко, гетьман України, який був державотворець, який думав про Україну, хотів єдиної України, сильної гетьманської влади.
Закону, відповідальності, щоб Україна розвивалася незалежним своїм шляхом. Другим кандидатом був Іван Брюховецький, який дуже давав великі обіцянки і підтримував Московщиною, Московським царством. І вийшло так, що дуже гарно про ці вибори гетьмана України, як написав Пантелеймон Куліш, от я тримаю перед собою книжку, і він так і назвав «Чорна рада». Тому що, вибравши гетьманом Брюховецького, він пішов не по розвитку України, а він з допомогою московських воєводів став гетьманом. І на цю раду він забрав дуже багато людей, які галасом, криком, без роздумів підтримали Брюховецького. І таким чином ми знаємо, що Україна пішла не по тому шляху, який думав Богдан Хмельницький, яким пропонував Яким Сомко. Ми знаємо, що Сомко був це послідовник Богдана Хмельницького, державний, ну, Державний діяч, державний творець.
діяч.
І от коли вибрали Брюховецького гетьманом України, Сомко був зразу заарештований, посаджений до в'язниці, і десь у 1663-64 році при невідомих обставинах він загинув. І ми знаємо, що Пантелеймон Куліш дуже довго збирав дуже багато матеріалів і дуже довго готував цю книжку «Чорна рада», де якраз він описував оці події. Знаємо, що оця «Чорна рада» увійшла як, хоча повість історична, але він цю повість писав на основі документів, на основі архівів. І вона є досить така відома і досить повчальна на сьогоднішній час. Що перед тим, коли йдете на вибори, треба думати, кого вибираєш. Треба думати, а який буде шлях. Тому що, пішовши на вибори, ти вибираєш шлях не тільки собі, ти вибираєш шлях своєму майбутньому, своїм дітям, своїм правнукам і всій Україні. Тож читаймо книжку Пантелеймона Куліша «Чорна рада», робімо висновки з цих подій, які були у 1663 році в Ніжині, і бережімо Україну, бережімо родину.
І вивчаймо історію.